Всім привіт! І у нас наступне відео. Сьогодні ми будемо говорити про забор або паркан, огородження ділянки. Отож, у нас буде два варіанти. Розкажу по цінам, по фундаментам, про те, який вибір ми зробили. Ось у нас вже трошки роботи виконано, блоки стоять, траншеї і тому подібне. Тобто робочий процес вже цілком і повністю запущений, багато вже зроблено, хоча ще насправді дуже багато. Досить е, по вартості досить дорого виходить це все діло, особливо якщо доводиться робити, як в мене, чотири сторони, дві фасадні сторони, тут один тип забору і від сусідів, ось там, ось там, другий тип забору, загально сто тридцять метрів. Отож, відразу по типам і по основних, по тому, що я вибрав. Частина забору від сусіда буде зроблена з металопрофілю. Будуть пробурені отвори буром глибиною один метр. В них будуть забетоновані стовпчики через два метри. Стовпчики будуть з, метал... з профільної труби вісімдесят на сорок, товщина двоєчка. І ця вся частина буде загороджуватись металопрофілем горизонтально. Фасадна сторона, ось вже в мене викопаний котлован, будуть викладені стовпчики із блоків і між стовпчиками два ряди блоків. І це все між стовпчиками буде зашиватися горизонтально так само металопрофілем. Блоки я взяв по типу ранчо, ось вони в такому темному сірому кольорі. Розмір для е, між стовпчиками виходить п'ятсот, сто дев'яносто, сто дев'яносто, на стовпчики дещо більший блок п'ятсот, двісті дев'яносто, сто дев'яносто висота. Таким чином. Фундамент довго я думав, роздумував, міркував, як зробити, і вирішив, що фундамент у мене буде ось така стрічка бетонна під стовпчики я додатково пробурював. Глибина шістдесят сантиметрів по всій довжині. Глибина під стовпчик, ось тут, де пробурено, діаметр триста, глибина один метр під кожен стовпчик. Копав вручну, ширина траншеї орієнтовно десь двадцять два — двадцять три сантиметри під штик.
Відразу хочу сказати, що якщо копати трактором, наприклад, у вас буде ковш тридцять сантиметрів, то на довжині шістдесят метрів, шістдесят п'ять, так як в мене, додаткових витрачається три куба бетону. Не бачу сенсу, це додаткові дев'ять тисяч, плюс копання трактором чотири тисячі, в загальному плюс тринадцять тисяч. Звичайно, копати це питання таке дещо складне, важке. У мене чистий ґрунт, ділянка нова, то копалося досить, досить відносно легко. Попрацював з опалубкою. Ось так це все виглядає діло. Ще буду робити перемички додаткові і сьогодні армую. Дивіться, яка прям лінієчка. Рівненька, як все виставлено по рівню, по лазерну, все чітко. Відразу ось це в мене якби нуль. По рівню доски я буду бетонувати. Тут буде, будуть ворота, тому тут опущено, але під воротами теж бетоную якби полосу, для того, щоб потім мене десь стовпчик не просів чи нахилився, все буде суцільно йти. Все в плівочці, дерево захищене, ось так укріплено. І тут ще будуть додаткові розкосики. Сьогодні армуємо і маємо забетонувати. Блочки вже стоять. Також зауважу, що ось в мене в цій частині, відповідно, практично скрізь буде підсипатися ґрунтом. І ось в цій стороні, тому те, що зараз тут шістдесят сантиметрів, це по факту, якщо підніметься на сантиметрів двадцять, то вже це, рахую, глибина вісімдесят. Там дещо більша буде глибина. Ну і так майже по всій довжині, тобто коли підсипеться з одної з другої сторони, буде. Я рахую, що шістдесят абсолютно достатньо. І такої глибини промерзання, як сімдесят вісімдесят, на теперішні погодні умови її просто немає. Тому, тому думаю, має бути добре. Ось так виглядає друга частина опалубки, друга частина фундаменту. Ось, будь ласка, армування, чотири поздовжніх прутка, вісьмерку, два зверху, два знизу. Ось тут у мене буде блок, <clears throat> вертикальні стержні виведені з самого низу, вони підв'язані на ту ж, на максимальну ширину, щоб стали, ось як ви тут бачите, Ось цей мій блок стовп, стовпчиковий. Одна має бути тут, одна тут, тут і тут. Максимально по ширині і максимально по цій ширині, для того, щоб була максимальна стійкість стовпчика. Ось так все гарненько, рівненько. Ось тут перехід ось так виглядає. Я вже не обрізав щита, він так іде до кінця. Ото ще, ще увагу звертаю на опалубку. У мене ось, наприклад, колочки забиті через метр. І в першій тій частині, де фундамент висота до сорока сантиметрів, проблем жодних не було. А тут у мене є, є шістдесят сантиметрів місцями, тобто дещо вище. І вийшла така штука, що колки, ось як можете бачити, низ почало трошки в деяких місцях розширювати. Тому якщо у вас висок, високий фундамент, то треба частіше робити, або, можливо, внизу ставити якісь шпильки для того, щоб наскрізь зв'язати. Зверху проблем немає. Зверху ось такі перемички, їх можна через метр покрутити, можна густіше і жодних нюансів нема. А низ він трошки, трошки уходить. В принципі, зазвичай такий фундамент він не робиться, він робиться тільки тоді, коли буде, так як в мене буде максимально підсипатися. Тобто він буде виглядати там сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, можливо, десь так. То, ну, в тому нема особливої, особливої проблеми. Зверху головне, що все рівно. Але звертаю, звертаю на це увагу, можливо, комусь знадобиться. Звертаю вашу увагу, що також важливо правильно розмітити відстані між стовпа, стовпами, щоб правильно арматурні стержні виставити. І між ними була правильна відстань, така, яка має бути між стовпчиками. Чітко розміряємо відстані між одним і другим стовпчиком і вже від того відштовхуємося. Враховуємо довжину блока, щоб нам між стовпами ставав цілий блок. І враховуємо також шви. В наступній частині розкажу детально про мурування бетонним блоком, про те, як я роблю ось такі шви за допомогою квадрату, і основні моменти та нюанси. Отож, тепер по самих цифрах з деякими коментарями е, на фундамент під бетонні блоки.
Виходить, я брав доски на опалубку один і три десь куба, арматура, арматура вісьмерка, саморізи, там плівка і тому подібне. І бетон п'ятнадцять кубів. Разом це все матеріали сімдесят дві тисячі. Це на шістдесят п'ять і шість моїх метра і на один метр погонний вийшло по матеріалах тисяча сто гривень.
Всім дякую за увагу. Якщо відео сподобалося, обов'язково ставте вподобайку. Також ваші питання пишіть в коментарях. У наступних відео постараюся показати наступні етапи процесу будівництва паркану та їх вартість.